Це новини на 10 ранку. У студії Марина Кухар. Говоримо про наслідки масованої комбінованої атаки ворога по українських містах. На Рівненщині через падіння уламків є ураження цивільних об'єктів, повідомили у військовій адміністрації. У приватному житловому будинку загорівся дах. У будівлі однієї з комунальних служб повибивало шибки, минулося без постраждалих. А у Львові ліквідовують наслідки масованого обстрілу, розгорнуто штаби допомоги. Там пошкоджені 26 житлових будинків, 11 сімей потребують відселення. Також понівечено дитсадок, адмінбудівлі підприємства та судової адміністрації. На жаль, одна людина загинула і троє у лікарні.
Лікарні першого медоб'єднання доставлено троє потерпілих. В лікарню Святого Пантелеймона доставлена жінка 38 років з травмами грудної клітки. В лікарню Святого Луки доставлений чоловік 62 років з проникаючим пораненням в голову. Стан важкий, знаходиться в операційній. Також доставлено чоловіка 53 років з осколковими пораненнями грудної, черевної та пораненнями нижньої кінцівки.
А на Закарпатті росіяни влучили у завод, де виготовлялися побутові прилади. Це цивільна інфраструктура, підкреслив голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Наразі відомо про 15 поранених, п'ятеро у лікарні і двоє з них у важкому стані. На місці влучань спалахнули масштабні пожежі. Рятувальники намагаються приборкати вогонь, а жителів міста просять без нагальної потреби не виходити на двір.
Було влучення в завод, який знаходиться позаду мене. Це цивільна інфраструктура, де виготовлялися побутові прилади. Це іноземна інвестиція. Працюють ДСНС, зараз бореться з полум'ям.
Росія запустила цієї ночі 614 засобів повітряного нападу, звітують повітряні сили. ППО збили 546 ворожих БПЛА, одну аеробалістичну ракету «Кинджал», 18 крилатих ракет Х-101 і 12 крилатих ракет «Калібр». Влучання ракет та дронів фіксували на 11 локаціях. Про затримку низки потягів у напрямку Київщини повідомляє Укрзалізниця. Кажуть, що внаслідок нічної атаки рейси, які їдуть з Івано-Франківська, Чернівців, Ужгорода, Харкова, Кривого Рогу та Одеси, прибудуть до місця призначення із запізненням на понад 2 години, а деякі навіть більше. Стежити за оновленим рухом потягів пасажири можуть на сайті Укрзалізниці.
Вибухало цієї ночі і на Росії. У Ростовській області дрони атакували нафтопереробний завод поблизу міста Новошахтинськ. Місцеві пабліки пишуть про влучання на території підприємства. Подейкують, що цей НПЗ охороняли одразу три системи ППО – два панцирі і ТОР. Гучно було також у Воронезькій області. Там пошкоджено енергооб'єкт, кілька сіл без світла і затримуються зо два десятки потягів. Вороже Міноборони твердить, що за останню ніч на територію РФ нібито збили 45 БПЛА. Окрім Ростовської області, дрони атакували також Білгородську, Брянську, Калузьку, Курську та Орловську. А ще в Росії скаржаться на дефіцит бензину. У мережі публікують кадри з Владивостока, Приморського краю, а також з тимчасово окупованого Криму. На численних відео кілометрові черги на АЗС. У Забайкаллі пальне відпускають за талонами, а там, де бензин ще є, люди все одно невдоволені, кажуть, що його якість погіршилася, ціна виросла. Влада країни-агресорки виправдовується на ситуацію на заправках, нібито вплинув сезон відпусток. Мовляв, різко зросла кількість автомобільних поїздок. Водночас про те, що російські НПЗ під постійними ударами дронів, у Кремлі не згадують. Сили оборони України продовжують стабілізаційні заходи на Добропільському напрямку. За останні 3 доби окупанти безповоротно втратили там 206 осіб, а також значну кількість техніки та озброєння. На фронті найгарячіше на Покровському напрямку. Там за минулу добу росіяни атакували наші позиції 53 рази поблизу Володимирівки, Миролюбівки, Лисівки, Горіхового, Мирнограда та ще десятка населених пунктів. На Лиманському відтинку росіяни йшли на штурм 33 рази. На Новопавлівському сили оборони зупинили 28 спроб ворога прорвати оборонні рубежі. 11 атак було на Торецькому напрямку, на Північно-Слобожанському і Курському росіяни завдали 16 авіаударів і скинули 40 керованих авіабомб. Загалом на фронті відбулося 167 боєзіткнень. Селище Приморське на Запоріжжі росіяни без перестанку обстрілюють кабами і артилерією, а FPV-дрони тут кружляють над головами чи не щогодини. Сюди долітає без тривог, бо до фронту всього пара кілометрів. І хоч поліція закликає місцевих виїжджати, ті погоджуються лише коли снаряди прилітають по їхніх будинках і стає ніде жити. Днями з Приморського вивезли 5 людей. Чому так затягували з евакуацією? Олена Каптюх розкаже.
Ґрунтовими дорогами Приморського мчить евакуаційна група.
Село Приморське. Сьогодні знову проводимо евакуацію місцевого населення. Виявили бажання евакуюватися, оскільки їхнє житло сильно постраждало від прильотів кабів.
На узбіччі спалені автівки місцевих від дронів. Вони тут кружляють над головою і вдень, і вночі. А тому Приморським треба пересуватися дуже швидко. Тут немає тривог, як і нормального зв'язку. До лінії фронту кілька кілометрів, а тому ворожі снаряди долітають за лічені секунди.
Кожен день мешканці села Приморського потерпають від артилерійських обстрілів та від авіаударів кабами. Від села залишилися руїни.
Біля першого будинку подружжя вже чекає на евакуацію. Поряд всього кілька сумок і коробок. Вже дорогою розповідають, всі сусідські будинки розбили кабами. Жити в Приморському стає неможливо.
Спочатку в огород прилетів дрон. Прямо в город ми заходили. Ну, обійшлося в нас все хорошо.
Діти настають, щоб виїжджали. Діти вже уїхали з Запоріжжя. А ми ж сидимо. І центр гатять, везде гатять. Особливо це кабами страшно, нікуди не спрячешся, бо в підвал попасти везде. Треба тільки тікати.
Біля наступного подвір'я на поліцейських чекають дві жінки і чоловік. Виїжджають разом зі своїми собаками. Тримають чотирилапих на руках, щоб від вибухів не втекли. За лічені хвилини вантажать речі у машину і вирушають. Залишати свої будинки важко, розказують вже дорогою з села. Та виходу немає.
Були прильоти кабів 9 штук. Ой, це таке страшне. Вони і не сосчитати їх вони.
Особливо утром, переривами
Да, тільки бах, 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 бах.
І маленькі, і великі, які хочеш.
і вечором.
Своїх собак називають талісманами. Розповідають, на прифронтових пси першими відчувають обстріл і так попереджають своїх господарів.
Вони перші чувствують. Оце як тільки гудить, особливо це як каб летить, він же ж свистить страшне. Вона в небо дивиться, а тоді от отак прижимається і вже знає, що буде прильот.
З Приморського вже вивезли всіх дітей, але близько 700 дорослих залишилося. Хто може, виїжджає самостійно. Інші чекають такі евакуаційні групи. Їдуть до Запоріжжя, часто до родичів або до соціального житла, яке надає місто. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Місцем потенційної зустрічі президентів України та Росії може стати нейтральна Європа. Це Швейцарія, Австрія чи Туреччина, але точно не Москва. Про це сказав Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Україна готова до двосторонньої зустрічі, а у випадку відмови Путіна від переговорів хотіла б бачити сильну реакцію Сполучених Штатів.
Ми заходимо у двосторонній формат і потім в тристоронній. Я вважаю, що без домовленостей у двосторонньому форматі і без того чи іншого формату припинення вогню тристоронній майже неможливий. Тому що Сполученим Штатам Америки треба бути присутніми в момент закінчення війни або в якийсь момент, який дає сигнал, що війна закінчиться. Інакше успіху не буде.